Открыла двери, и у меня пар вообще как в сауне, гейзер бьет в стену, на диван. Ну, я зашла уже в прихожую, уже по щиколотке было воды. Отключила электроэнергию и начали выбирать воду.
Це сталося на сьомому поверсі. Вибирали протягом декількох годин разом з сусідами. Аварія сталася у спальні. Тут і розірвало трубу. Ось з цієї батареї і вирував гейзер. В результаті зіпсований лінолеум, меблі, шпалери, мокра техніка. Сусідка знизу розповідає, коли почула шум води, вирішила, що перевіряють опалення. Але оголошень про це не бачила.
Честно говоря, я не припомню, чтобы на нашем подъезде была указана дата, время проверки, так как раньше всегда писали, в какой день, с какого именно времени, и просьба была кого-то, ну, остаться дома, чтобы во избежание каких-то проблем.
Цього разу проблем уникнути не вдалося. З сьомого по другий поверх у людей зіпсовані ремонти. Ось цій квартирі на шостому поверсі розбухлі двері довелося ламати, щоб потрапити до квартири, оскільки в цей день сім'ї не було вдома. Приїхали зранку і отримали ось такий сюрприз.
У нас є спеціально.
Вода стоит.
Єдиний плюс, говорять, що тільки-но почали робити ремонт і до масштабних робіт не дійшли.
Везде, по всей квартире. Ковры мокрые. Обувь, вот обувь, она мокрая.
Подібна ситуація по всьому стояку. Найбільше постраждали спальні та коридори. Вода текла по стінах через люстри та через проводку.
Это красота, которая и вот сюда, и розеточки, и выключатели.
А це Дмитро, він живе на п'ятому поверсі. Над його квартирою видно шлях, яким текла вода. Нещодавно відремонтована стеля ось-ось може рухнути. Ламінат вже поздувався, плюс шпалери потребують заміни. Коли звернувся до комунальників, аби ті пояснили, що робити у такій ситуації та хто компенсує людям збитки, конкретної відповіді не отримав.
Там нічого не сказали, сказали, що більше всього, що нічого ми вам не возмістимо. Ну, от і все. Сказали, що рішайте самі свої проблеми. Тобто, ну, от так.
В свою чергу ми теж звернулися за коментарями. У міській раді повідомили, про такий факт вони знають. Запевняють, оголошення про роботи були розвішені. Щодо компенсації збитків дізнатися нічого не вдалося. Такої інформації нам не надали. Люди ж в свою чергу дослухаються до порад юристів і обіцяють подати позов до суду щодо дій міських комунальників. Місцеві впевнені, в аварії їх вини немає.